Христос воскрес, слава Україні! Прийшов познімати свої коні, поперепинати. У нас сьогодні дощ паде. Така трохи погода, але дощу треба було. Коні трохи мокрі, пішов їх поперепинати, хочу показати. Є отака кобила на продажу. Кобилі 9 років. Ходить кругами, коні стоять, нічого не роблять зараз. Нема роботи. Стій, маленька, стій, ближче тебе познімаю, покажу. Стій. Така кобила середняк. Кобила така середняк, кобилі 9 років. Кобила дуже спокійна, робоча, запряжна. На городі все повністю робить. От така кобила до роботи. Для себе, для дому. Грасує, підгортає. Повністю все. Кобила повністю здорова, спокійна. Не боїться ні техніки, нічого. Ціна договірна такої кобили. Можемо її привезти, якщо недалеко. Це є Тернопільська область, Підгаєцький район. Така кобилка. Зараз ще покажу коні. Йома. Трррррр. Стій. І лошичка, я їй лошичку скорше показував. Лошичка ся файно вилінила, така стала гладенька. Спутана, я її спутав, ходить спутана. Від коней нікуди. Ходила так, але дуже далеко ходить. Йде за чужими кіньми, а так тримається біля своїх. Хотів би їй показати, яка вона грива, файна на два боки. Лошичці 9 місяців. Така лошичка буде файна, буде росла. Файно сі вильнила, стала така гладесенька, поправилася файно. Зовсім не та, що була. Вона не є дорога. Така лошичка, хто би собі теж захотів, теж ціна договірна. Дуже спокійна. Я знаю, що не можна путати молодих коней, але шкода припинати, бо вона собі всюди ходить, а так була розпутана, ходила, то йшла за чужими кіньми, по всьому полю ходила. Вона вже скорше йшла так файно до рук, все, а зараз не хоче йти до рук, бо думаю, що я її зараз припну. Втікає трохи. Дуже файна стала, так сі виліняла, така гладенька. Ще дощ пішов, трохи їх помив файно. Трррррр.
Хто би собі захотів, може дзвонити. Дощ пішов, файно пасуться. Зараз покажу ще кобилу. Того кобила якраз палиться. Того кобилі теж 9 років. 9-10 більше нема. Кобила досить велика, такою добре порідна. 650 кг має твердих. Теж спокійна, повністю все, люба робота. Може навіть жінка ходити, дитина може ходити, бо адекватна, не щуриться, не копає, не кусає, нічого. Стоїть вона, яка стоїть, я ближче познімаю. Відео того не передає, яка вона є вживу. Ну, велика кобила, кобила не є маленька. 650 кг, кажу, має твердих. Теж кобила повністю здорова. Ну стій, що ти ходиш кругами? Тррр. Коні повністю здорові, повністю все. Дурних коней не тримаємо. Кобила якраз палиться, можемо її спарувати. Хто би собі хотів, бо не всі люди хочуть мати лошата. Дехто хоче. Що маленька? Ціна кобили теж договірна. Кобила не боїться ні техніки, нічого. Ходить в грасі, в плужку теж. То все повністю. Коні повністю робочі. Хто захоче, може собі дзвонити, питатись, номер буде в описі.
Такий маємо коник. Йома. Дуже зараз покажу жеребчика. Того, що я знімав. Кажу його. А лошиця дає астролі, то не моя. Літає. Зараз йду до свого жеребчика, трошки далі йти. Карата я вже забрав до стайні, карат стоїть в стайні. Вже на пас. Почав ходати. Пастися не хоче, голова догори, вже пішов на коні. І все, вирішив тримати його в стайні, бо толку, дивлюся, того не буде. В стайні даю їсти, в стайні все з'їдає, а на полю тільки стояв і рвався, більше нічого. А цього молодого взяв, вивів на поле річного, а карата забрав. Подумаю, таке, як карат був на полі, то це і був в стайні. Це теж досить рветься, досить. Я взяв, пняв і за шию, і дав за ногу. Бо два рази вже паль відтягав. Теж дуже спокійний, адекватний. Якраз річнячок такий. Такий жеребчик. Вже пару раз запрягався з кобилою до пари. Файно йде в возі. Теж адекватний. Такий жеребчик. На рік дуже так непогано виглядає. Ноги я йому не мірив глибини, а по тілу він має висоти 1,54 м. То я мірив. Дав йому ланцюг за ногу, і він не гонже ланцюга тягати. Мав на шиї, то вже два рази паль відтягав. А кобила рже до нього, хоче до жеребця. Теж дуже спокійний жеребець. Хто би захотів, може дзвонити, питатись.
Такий жеребчик на продажу. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Маємо такі зараз коні. Кого би щось цікавило, може дзвонити, питатися. Всім дякую за увагу.